Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Я сьогодні відпочиваю, вірніше творчо відпочиваю. Приїхала на пленер в Яремчу, в наші Карпати. Нахожуся зараз тут ось е, на горі. Пансіонат Велент. Тут дуже гарно. Є навіть басейн, але тут буде дуже гарно влітку покупатися. Тут такі постройки, де можна відпочивати. І кругом-кругом гори. Це саме головне, тому що дуже красиві вид, види. Сьогодні е, нам така досталася гарна погода сонячна, хоча були по прогнозу дощі, і я вже взагалі думала відкласти цю поїздку там надалі, тому що було холодно, похмуро, але дуже добре, що це <laughs> як у мене спрацювала інтуїція, як завжди. Я сказала ні, все буде добре, поїхали, тому що хочеться трішечки від зими якогось такого натхнення, творчого, позитивного, настроїтися на літо, на, на свої городи, на дачу. А тут ось просто суперово. Види такі ніби на, намальовані, які я сьогодні хочу теж спробувати написати. Взяла з собою акварель, папір і буду творити. Тому запрошую до себе в мою спільноту. Обов'язково буду показувати, як я це роблю. Буду робити, поки буду знаходитись тут, такі відкриті, як тут можна зробити творчі проекти, де можна буде зайти і малювати, писати картини разом зі мною. Ось тут так гарно, така красота. Тобто буду працювати у прямому ефірі. Тут уже зовсім по-весняному розпустилися квіточки, такі цікаві підсніжники, взагалі не такі, як у нас. Такі прям, як колокольчики.
Потрібно буде взяти собі на дачу, щоб посадити, розмножити. Вже розпустилася примула. І сьогодні, ну просто, мабуть, на вулиці плюс п'ятнадцять. Взагалі наш прогноз не відповідає дійсності. Те, що було показано, що сьогодні буде дощ, буде пасмурно, холодно. А на самому ділі сонце, або ж це реально я така везуча, типу, <laughs> що мені так повезло приїхати і бути тут у цій красі. Номери тут коштують недорого. Можна зняти такий двохмісний буквально за тисячу гривень. Ну, але є тут і кухня, ресторанчик, якщо не, не бажаєш сам е, готувати, хочеться просто відпочити, то можна їжу тут не готувати, а сходити у місцевий, місцеве кафе і перекусити. Так що я спустилася трошки нижче. Ми там знаходимося на горі, прям взагалі, там воно, бачите, там ото смотрова площадка з тої, з тієї висоти. Я сьогодні буду писати картини. Так що заходьте, підписуйтеся, обов'язково покажу, як я це роблю. Приєднуйтесь до мене, будемо творити наші чудові Карпати. От зараз іще я вам їх покажу. Дивіться, який тут вид в усі сторони. Такі будиночки вон там цікаві, можна знімати, де на відпочинок. І тут навколо, навколо вон такі гори, і такі вон відкривається така далечінь. Просто неймовірна краса. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, ставте вподобайки, кому сподобалося. Ну і, звичайно, будь... гарного вам настрою, будьте зі мною. На все добре.